Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ми запрягли з Колем Шаніту і Баронесу. Би трохи пройшлися, пото стоять в стайні. Відкриємо вам таку інтригу. Вже скоро буде відео. Наші кобилки мали лошата, Аза і Машка. Трошки буде пізніше відео. Тому вирішили запрягти поки що їх, а тоді не стоять в стайні з лошатами. Їдемо так до гори, буде зараз трохи там підлечу вище, аби познімати гарно їх. Може, ще трохи та й будуть мати якусь роботу вже. Весна починається. Вона би тільки тако зараз туди до гори пішла. О, того файно трошки ліпше видко. Ще трошки сонечко світить. Ще так куряче так ліниться, що треба чесати кожен день. Скільки баронеса твоя має?
Що?
Років?
Рік і 8 місяців.
Рік і 8 місяців баронесі. А Шаніті 2,8. Так. Один рік різниці між ними. Але роботу роблять від малих, що тута, що тута. Шаніту запрягали перший раз, то вона мала рік, так? А баронесу запрягали, то мала рік, бачите, рік і два або рік і три. То тако. Вони би зараз то на повість повикачували. Ще місяць-півтора, вже підуть на пасовище. Ну!
Ну, що є?
Що вони в парі йшли ще як туди в сніг не їхали.
Такі кобили. Ага, ти типа думаєш, завтра перегороди сюди заїхати? Понял.
Не знаю, що тут таке.
Нічого не буде.
Бо там лічно таке довго.
Тобі довго так? Збоку як вони. Пішов трохи ще вище. Би зняти вам. Фу. Трошки сі задиху. Біг до гори. Чути, гарно пахне травою. Кобила тільки що скубнула. О, вони пара суперова.
Віста. Віста.
Скаче через воду, тримай її. Аби видно, ми впали в гару. Їхали, врізали дві лати. Треба, щоб загородити берушат. Не йшов до баронеси і тої, і до... Я забув, як се називає. І факіра. Коля загородив там, щоб він не йшов до них. Треба було дві лати врізати. Вже їдемо помалу додому. Ми з'їхали помалу з гори. Вже їдемо додому. Ти завтра на роботу? Їдемо вже додому, зараз я трошки по дорозі вам зніму.
Вони вже йдуть. Скоро буде відео з нашими лошатами, з нашим прибутком. Хто ще не знає, лошата від карата. Вже будете скоро бачити, які. Я біжу. Ми вже їдемо додому. Я трохи вони всі пройшли. Дві латі врізали. Я думаю, таке буде коротеньке відео. На цьому будемо завершувати. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Скоро буде відео з нашими лошатами. Всі бувайте здорові!